Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ніколи не відповідай на ці питання поліції. Часом може трапитися, що вас зупиняють поліціянти, ввічливо так спілкуються та цікавляться, як справи, а потім така розмова закінчується мінімум штрафом або штрафом у 17 тисяч гривень та позбавленням водійського посвідчення. Що та як слід відповідати патрульному, розберемося, як завжди, коротко по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Здоров'я та самопочуття. Якщо поліціянт цікавиться, як ваші справи та, зокрема, самопочуття, то повірте, у більшості випадків це не прояв турботи, а привід зачепитися. Наприклад, якщо ви скажете, що у вас застуда або інша якась хвороба, або що ви втомлені і не виспані, зокрема, повертаєтеся з нічної зміни з роботи, то є два сценарії. Вам можуть і просто побажати щасливої дороги, а можуть вліпити штраф або протокол за п'янку чи наркотики. Все залежить в дійсності від доброчесності конкретного поліцейського. Чому найменше штраф? Бо згідно правил дорожнього руху, а саме пункту 2.9б, водієві забороняється керувати транспортним засобом у хворобливому стані, у стані стомлення, а також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції та увагу. А це вже як мінімум штраф. А раз ви зізналися, що є фактори, які утруднюють вашу концентрацію на дорозі, то це можуть використати проти вас. Зокрема, зазначать, що у вас якесь там бліде обличчя, зіниці не реагують на світло та запропонують проїхати до лікарні, де освідувати на предмет наркотичного сп'яніння. І, на жаль, деякі водії, не усвідомлюючи підступності поліціянтів, відмовляються від цієї процедури. Вчора випив, значить п'яний. Ну, це взагалі класика. Поліціянти рідко запитують, чи вживали ви спиртне сьогодні. Переважно вони цікавляться, чи вживали ви спиртне вчора. І чомусь більшість водіїв відповідають так. А після такого зізнання в патрульного з'являється законна підстава для вашого освідування. І хоч потім буде маса порушень при складанні матеріалів, проте, як сказав суддя апеляційного суду, процедура, я бачу, дійсно порушена, але ж він сказав, що пив. З автомобіля вийдете, для перевірки документів водій не зобов'язаний виходити з авто. Але не кожен водій про це знає, тому може розгубитися з відповіддю. Рекомендую не виходити та уточнити саме у поліцейського, Це вимога чи пропозиція? Адже дійсно є ряд випадків, коли інспектор може вимагати вийти з авто, наприклад, для усунення технічної несправності вашого автомобіля або якщо є підозра, що ви в стані сп'яніння. Тому окремі кадри за бажання можуть навіть впаяти вам невиконання законного розпорядження поліції, типу злісна непокора. Куди поспішаєте? Іноді розмова з поліціянтом стартує саме з цього питання. І чимало водіїв починають виправдовуватися, мовляв, там повертаюся додому, їду до свого родича в лікарні і тому подібне. Власне, такою тактикою хитрі інспектори і натякають на порушення вами швидкісного руху. І як тільки ви самі зізнаєте, що справді трохи там поспішали, бо ваш дім он уже там в кінці тієї вулиці, то надасте їм факт свого порушення, а отже штрафу просто не уникнути. Тому одразу запевняйте, що ви нікуди не поспішали та їхали в межах дозволеного правила дорожнього руху. Хай собі надають докази вашого порушення. Висновок. Тож не кермуйте, коли ви серйозно не здужуєте чи надто втомлені. А тим більше не сідайте до авто, якщо ви вживали алкоголь. Також не перевищуйте швидкості і залишайтеся в авто, доки поліціянт не вимагатиме від вас вийти, аргументуючи це саме законними підставами, а не просто його бажанням. Якщо є потреба більш детально розкрити законність вимоги вийти з автомобіля, дайте знати 3000 вподобайок і коментарями. Обов'язково зроблю. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.